Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати книгу Псалтир разом. І сьогодні будемо читати п'ятий псалом і будемо розмірковувати про те, де ми можемо знайти справедливість, до кого ми можемо звертатися за справедливістю у світі, де ми не можемо знайти, де ми не бачимо абсолютної справедливості. Тож читаємо п'ятий псалом, перші 5 віршів. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. У досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати, бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Сьогодні будемо з вами розмірковувати, зокрема, над п'ятим віршем. Бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Коли Давид молиться цим псалмом, і коли ми з вами читаємо п'ятий вірш, ми з вами можемо побачити, що це саме підстава того, що Давид звертається до Господа, стоїть перед Господом, очікує від Господа відповіді в його обставинах, в тих обставинах, де він шукає справедливості, де він шукає того, щоб Господь відповів йому, приборкав зло, яке трапляється в його житті. І Давид каже, що я саме перед тобою стою, і я у досвіда стану і буду очікувати. І він благає Господа, щоб Господь вислухав його молитву, і він смиренно, благоговійно стоїть перед Господом і очікує Божої відповіді. Саме тому, що Господь не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Тобто це підстава, це надія, це фундамент того, що Давид звертається за справедливістю саме до Господа. І почнемо з того, що ми з вами скажемо, що беззаконня в цьому вірші – це не просто беззаконня за людським поглядом. Взагалі, коли ми з вами спілкуємося з людьми, говоримо з людьми, коли ми слухаємо те, що кажуть люди, ми можемо з вами зрозуміти, ми можемо з вами побачити, що взагалі у цьому світі не існує одного погляду на справедливість і не існує одного погляду на закони. В кожній країні є свої закони, у кожному суспільстві є свої закони, в кожній родині є свої закони, в кожному колі друзів є свої закони. Тож, коли ми з вами тут читаємо про те, що Господь той Бог, який ніколи не погодиться з беззаконням, йдеться не просто про якісь земні закони, які пишуть люди, потім переписують, потім відміняють, хтось не погоджується з ними. Іноді закони, і навіть не іноді, а нерідко закони визнаються несправедливими, недосконалими і так далі. Тож тут говориться не про людські закони, тут говориться про Божий закон. І Божий закон, він відрізняється від людських законів тим, що він ніколи не змінюється. Він завжди актуальний, він завжди вічний, він завжди справедливий, він завжди захищає добро і завжди він не схвалює зло. І саме цей вірш говорить про те, що Господь є той Бог, який ніколи не погодиться з беззаконням, тобто зі злом, тобто з порушенням Божої волі. Бо саме беззаконням і злом є порушення Божого закону, є порушенням Божої волі. Ми з вами почали наше сьогодні розмірковування і читання з запитання, де ми можемо знайти справедливість, де ми можемо знайти захист від справедливості. І саме в цьому вірші, саме в цьому псалмі ми з вами можемо прочитати, де ми можемо знайти захист від несправедливості перед Господом, у Господа. Давид каже, бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Іноді людям здається, що Господь погоджується з беззаконням, тому що Господь не кладе край беззаконню в ті строки, в які люди очікують. Але ж питання в тому, що Господь завжди кладе край беззаконню. І більше того, настане такий час, настане такий день, коли Господь покладе край усьому беззаконню, яке відбувається. І тут питання також в тому, що коли ми з вами звертаємося до Господа, і коли ми з вами розуміємо Слово Боже, ми з вами бачимо, що життя жодної людини не закінчується життям на цій землі. І ми з вами бачимо, що навіть смертю не закінчується життя жодної людини, бо кожна людина буде жити вічно і живе вічно. Питання тільки де? З Господом в Царстві Божому або поза Царством Божим, відмовившись примиритися з Господом через Ісуса Христа. Тож ми з вами, читаючи цей псалом, можемо знайти підставу шукати Божої справедливості, підставу звертатися за Божою справедливістю, тому що Господь є тим Богом, який ніколи не погоджується зі злом. Коли ви бачите зло, коли ви бачите несправедливість, коли ви бачите беззаконня, Коли це беззаконня звернуто до вашого життя, коли воно трапляється в вашому житті, коли хтось намагається зруйнувати ваше життя, роблячи беззаконня і чинячи беззаконня, завжди знайте, що Господь ніколи не погоджується з беззаконням. Господь ніколи не схвалює беззаконня. І це не просто таке пасивне несхвалення, це не просто Господь так стоїть осторонь і не схвалює. Господь суддя, Господь праведний суддя, Господь суддя усіх. І тому для нас є підстава звертатися до нашого Господа за справедливістю, бо Господь за своєю природою є справедливий Господь, Він справедливий суддя, Він справедливий наш батько. Цей псалом відкриває нам таку підставу. Господь ніколи не погоджується зі злом. І для нас це неймовірна радість, для нас це неймовірна надія, що у Господа ми завжди можемо знайти справедливість. У Господа ми завжди знаходимо справедливість. Також, коли ми читаємо з вами цей псалом, ми з вами бачимо, що Господь завжди наказує беззаконня. Господь завжди кладе край беззаконню. І це для нас надія вірити Господу, це для нас надія очікувати Божої дії, очікувати Божих судів, очікувати, що Господь буде вирішувати ті питання, які під владою тільки Господа, які тільки Господь може вирішити, коли люди не можуть захистити, коли ми самі себе не можемо захистити, і навіть коли ми можемо себе захистити, і навіть коли люди можуть захистити, все одно ми маємо шукати справедливість у Господа. Ми маємо надіятися на Господа, ми маємо покладатися на Господа, і ми маємо довіряти суд Господу, тому що саме Господь є праведним суддею. Це не говорить про те, що ми не маємо вирішувати ті питання, які є в нашій владі, в нашій компетенції, є в нашій відповідальності. Це говорить про те, що будь-яка б відповідальність не лежала на кожному з нас, а саме на Давиді лежала царева відповідальність. Він був царем, він був генералом, він був батьком свого народу. І він все одно звертається до Господа, він покладається на Господа, тому що тільки Господь може встановити і встановлює абсолютну справедливість. Тільки Господь може покарати будь-яке зло. Тож для нас є підстава звертатися до Господа, саме у Господа шукати справедливості і очікувати, і покладатися на Господа, і не втрачати надію, що Господь встановить справедливість, що будь-яке зло, будь-яке беззаконня, яке порушує Божий закон, воно буде не тільки покарано, воно буде припинено.
І ми з вами чекаємо Царства Божого, в якому не буде жодного беззаконня, тому що Господь припинить будь-яке беззаконня і звільнить наші серця, серця віруючих в нього людей, народжених згори, від того беззаконня, яке, на жаль, через грішну природу є і в наших серцях. Тож будемо з вами шукати Божого обличчя, будемо з вами покладати свою надію на Господа, який ніколи не погоджується з беззаконням. Будемо з вами молитися нашому Господу, будемо з вами у досвіта стояти перед Господом, будемо з вами шукати Божого обличчя, щоб Господня справедливість, щоб Господня відповідь, вона розв'язувала всі ті питання, які ми не можемо розв'язати. А Господь наш Батько, і ми приходимо до Нього, і Господь нас кличе, щоб ми приходили до Нього, щоб саме у Нього знайти справедливість. Тож будемо з вами продовжувати і далі читати Слово Боже разом. Саме для того, щоб наша довіра Господу, щоб наша надія на Господа, вона зростала, і ми були дуже міцними в тому, щоб покладатися на Господа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, запрошую підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже разом, покладалося на Господа, шукала у Господа відповіді на свої питання, довіряло Господу та надіялося на Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.